Тропіки.
Що сьогодні буде? Дізнаємося від кого?
Від Антона Пшеничного зараз, коли чи будуть е, ще посилюватися так ці погодні умови, і ще більше будуть нагадувати е, тропіки.
Тропікано Мен.
Зараз скаже Антон. Антоне, тобі слово.
Доброго ранку, колеги. Ну, правильно сказали, що сьогодні майже всі області накривають дощами. Ну, не майже всі, без виключення, всі регіони, всюди дощитиме. Але, наприклад, півдню і сходу ці дощі не допоможуть, не принесуть вони прохолоду. Там дощити хоч і буде, але температури дійсно в районі тридцяти. І, до речі, серед західних областей є такий один в лапках щасливчик, де також буде в районі тридцяти, в той час, коли у колег буде майже на десять градусів менше. Хто це? Давайте по порядку прогнози від, від гідро, Укргідрометцентру розберемо по регіонах традиційно. Схід, як я вже казав, спека всюди, хоч і дощі по прогнозу в усіх областях. Найвищі температури на Луганщині тридцять один тридцять три, Донеччина та Харківщина максимум плюс тридцять. Дощі накриють і весь південний регіон, Запоріжжя, Миколаїв і Херсон в день двадцять вісім тридцять, в Криму двадцять дев'ять плюс максимум, і Одещина до двадцяти восьми. На заході буде трішки прохолодніше і дощі, але температура сильно вирізняється серед усіх областей регіону. На Закарпатті там разом із опадами сьогодні плюс тридцять тридцять два. Івано-Франківськ, Львів та Луцьк двадцять три двадцять п'ять, величезна різниця, решта областей до двадцяти шести. Північ дощі прогнозують скрізь, і е, найвища температура на Сумщині двадцять п'ять двадцять сім, решта областей на один градус менше до двадцяти шести. В центрі України опади очікуються також всюди, вони сьогодні всюди-всюди. Найменша температура на Черкащині до плюс двадцяти шести, найвища у Дніпрі двадцять вісім, інші, інші області середні між цими двадцять, двадцятьма п'ятьма і плюс двадцять сім, двадцять, ой, двадцять вісім, двадцять п'ять, двадцять сім. Коротше, решта областей двадцять п'ять двадцять сім, всіх заплутав. В центрі України вже сказав, незважаючи на ясний ранок, в Києві небо вдень затягнеться хмарами, ввечері е, погода буде похмурою і навіть ввечері прогнозує дощі. Максимальна температура в столиці сьогодні плюс двадцять п'ять. І зараз, якщо подивитися на небо, можна побачити, що е, серед ну, доволі ясного неба є рідкі хмари, які зазвичай е, протягом декількох годин люблять скупчуватися і повністю затягувати небо. Саме так сьогодні відбудеться в столиці. Традиційно згадаю про погодні рекорди. Сьогодні в столиці будемо згадувати. Так, найтепліше сімнадцяте серпня в Києві. Синоптики зафіксували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому і дві тисячі восьмому роках двічі плюс тридцять п'ять було, а ось мінімум був у тисяча дев'ятсот дев'ятому році плюс дев'ять. Такі маємо прогнози та рекорди сімнадцятого серпня. І якщо е, говорити е, ще один факт про сьогоднішній день, про сімнадцяте серпня, то сьогодні в світі його відзначають як Всесвітній день секонд-хенду. Е, таке свято напівжартівливе. І про нього детально Поговоримо десь в районі восьмої тридцять. Поговоримо, що з секондом зараз в Україні, які ціни, яка наявність, чи є проблеми через війну. Ну і також поговоримо, де речі можна отримати безкоштовно, а також кому. Колеги, вам слово.
Крута тема, дуже важлива.
Антоне, дякуємо тобі. Чекатимемо на наступне твоє включення.
Диви, який спокійний, да?
Слухай, такий спокій. А яка природа, така локація гарна.
Тропіки, здавалося б, така природа, таке все. Е, обличчя просто. І що таке по- по- <laughs> Спасибі тобі за емоції, Антон Пшеничний.
Дя, дя, дякуємо, Антоне, дякуємо.
Це ти, ти просто геніальний.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.